Вітаю! Продовжуємо сьогодні працювати із письмовим діленням на двоцифрове число. І подивіться, будь ласка, на заголовок нашої сторінки. Це сторінка шістдесят шість. Ми сьогодні працюємо на сторінках шістдесят шість. Ой, давайте тут напишу шістдесят шість і шістдесят сім. Ось на цих сторінках ми сьогодні працюємо. Е, звертаю увагу, що сьогодні ми працюємо із випадками, коли у нас вже значення частки двоцифрове число. Зверніть увагу, не одноцифрове, як було вчора, так? Коли ми з вами методом підбору е, працювали із прикладами на ділення на двоцифрове число. А вже у нас буде відповідь більше, ніж дев'ять. І для ілюстрації почнемо із номера один. Поясни подане розв'язання. Виконай ділення письмово. Подивіться, ось у нас схема. Це наш алгоритм, як ми працюємо. І ось наші чотири приклади. Давайте подивимось. По-перше, п'ятсот дев'яносто два ділять на сімдесят чотири. Тут у нас іде метод подбору. Ми з вами продовжуємо на початку уроку якраз працювати із тим, над чим працювали. Наскільки треба помножити чотири, щоб отримати в хвостику в одиницях. Ось розряд одиниці, пам'ятаєте, ми крапочками з вами показували у одиницях двійку. чотири на один – чотири, на два – вісім, на три – дванадцять. Ось двійка у нас уже одна є, але сім на три, сім десятків на три десятки, на три помножити, це у нас буде не п'ятсот, сім на три – це двісті, мало. Тому оці двійки, ось чотири помножити на два, чотири помножити на три, на трійки нам мало. Давайте далі. шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два. О, знову двійка в хвостику. Подивіться, в одиницях. Давайте допишу чотири на чотири, чотири на п'ять, чотири на шість, чотири, ой, так, чотири на сім. О, чотири на вісім. вісім. Перевіряємо. вісім помножити на сім десятків. Так, це що буде? п'ятдесят шість десятків або п'ятсот шістдесят одиниць. О, п'ятсот дев'яносто два. Тут у нас вже близько. І плюс четвірка помножена на вісімку, це тридцять два. Якраз буде в сумі у нас п'ятсот дев'яносто два. Тому метод підбору у нас, як завжди, спрацював. І плюс, як ще, крім того, що метод підбору, ми ще з вами використовували метод округлення. Так? Ось як він у нас тут з вами розписаний. Подивіться. сімдесят – це десять на сім, тобто сімдесят представили, як я вам сказала, як сім десятків. А п'ятсот дев'яносто два, ну, це можна округлити до п'ятдесят. Взагалі у нас що? Одиниці, десятки, сотні, так? Ось, це у нас п'ятдесят дев'ять десятків. Тобто по округленню п'ятдесят дев'ять десятків поділити на сім десятків. Що найближче число буде, і плюс наш хвостик четвірка, він вже дасть ту різницю, яку необхідно, щоб отримати саме число п'ятсот дев'яносто два. Ну що, ми з вами пишемо число класна робота. І так, зверніть увагу, у нас сьогодні перше листопада, каліграфійна хвилинка, графічна хвилинка і наш приклад чотириста чотирнадцять поділити на сорок шість. чотириста чотирнадцять. Пишемо вже в стовпчик, поділити на сорок шість. І за зразком давайте дивитись, як у нас у підручнику це розписано. У нас спочатку ми, це у нас ділене, дільник, частка. Пам'ятаєте, ми спочатку дивимось на дільник, округлюємо його. сорок шість це приблизно, ну що можна чотири десятка сказати, можна п'ять десятків, сорок шість навіть ближче до п'яти десятків. А можна і чотири. Подивимось, як у нас вийде з вами взяти.
Далі наступне, що ми округлюємо тепер ділене. Дільник округлили. Тепер округлюємо до десятків ділене. чотириста чотирнадцять. Це у нас що? Навіть точно, якщо у нас буде сорок один десяток. Далі що нас просять? Ділимо ці числа одне на одне. Тепер ми сорок один десяток ділимо на п'ять десятків, правильно? Е, виходить з остачею, звичайно. Ну, вісім повне і остачу я вже не пишу. І можна ще. Е, і давайте тепер прикидуємо сорок шість, якщо ми помножимо на вісім. чотири на сорок на вісім – це триста двадцять, так? Плюс шість на вісім – сорок вісім. І це у нас що вийде? триста шістдесят вісім. До чотириста чотирнадцяти у нас ще є зазор. Тому ми можемо з вами взяти на один більше. Ми можемо взяти дев'ять, так? Я ось тут напишу дев'ять. І е, що говорить на користь нашої дев'ятки? Говорить те, що дев'ять помножити на шість, це буде четвірка наприкінці. Це буде п'ятдесят чотири. Теж ми могли подряд одразу прикидкою зробити, але нас сьогодні просять зробити прикидку саме через округлення. Укруп, ми, виходить, укрупнюємо розрядні одиниці. Ми округлюємо і робимо припущення на основі цього. дев'ять на чотири, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять, пам'ятаємо, так? І дев'ять на чотири – тридцять шість і п'ять – сорок один. Все. Все сходиться, все правильно. Давайте далі другий приклад. шістсот поділити на сімдесят п'ять. шістсот поділити на сімдесят п'ять. І так, дільник спочатку сімдесят п'ять. Округлюємо, можна до сім, семи десятків, можна, ну, давайте сім десятків зробимо, трошки менше навіть. І шістсот Це що у нас? шістдесят десятків. Пробуємо. шістсот, ой, шістдесят десятків ділимо на сім. Це у нас що буде? вісім. Тепер давайте прикиду, е, уточнюємо, вже враховуємо, як ми перше робили. Ми вісім помножимо на п'ять, на одиниці, так? У нас буде сорок, тобто нуль наприкінці. Нам і треба нуль наприкінці. Я думаю, що ми з вами вгадали. Давайте е, тепер думати у нас. Якщо ми напишемо вісім сюди, вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо. сім на вісім – п'ятдесят чотири, так, шістсот. Все вийшло. Давайте наступний приклад опрацюємо. двісті тридцять вісім ділити на тридцять чотири. Е, у мене місце є. двісті тридцять вісім ділити на тридцять. Так, так, на тридцять чотири. І так, тридцять чотири це, от округляємо, бачите, як знак рівняння, тільки він такий хвилястий. Це у нас три десятки. Далі ділене округлюємо двісті тридцять вісім. Це десь у нас що, двадцять три десятки. І пробуємо двадцять три, ділимо на три з остачею. Це у нас буде, ну, взагалі повних сім, але дивіться, ми з вами в меншу частину округлили, тому давайте навіть я вісім напишу. Тобто взагалі сім, але у нас же не повних три десятки, у нас трошки, у нас майже три з половиною десятки. Тобто, дивимось. Ну і тут у нас двісті тридцять вісім, вісімка є. Ну, зараз можна сім, так? Е, або давайте все ж таки зробимо, як ми бачимо, якщо у нас не вийде, тоді ми з вами змінимо або в плюс один, додамо в частку, або мінус один. Давайте, що сім у нас і остача два, так? Тому повних сім, головне написати. Остача, в принципі, тут не важлива в цьому, в цьому випадку.
Ну що, перевіряємо. Тепер ми пробуємо, що сім помножити на чотири на наші одиниці і отримуємо двадцять вісім. Ну що, вісімка в одиницях у нас співпала, тому, я думаю, сімку можна писати у відповідь. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два пам'ятаємо, двадцять один і два – двадцять три. Все сходиться. Ребят, не забуваємо, коли пишемо. Одна клітинка, одна цифра. Розряди під розрядами, будь ласка, пишемо. Так, і останній приклад з цього номера. триста п'ятдесят чотири поділити на п'ятдесят дев'ять. Так, триста п'ятдесят чотири на п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят чотири поділити на п'ятдесят дев'ять. І так, округлюємо. п'ятдесят дев'ять це майже, ви, я думаю, ви згодні зі мною, що це майже шість десятків, це без одиниці шістдесят. триста п'ятдесят чотири, ну що це, тридцять п'ять, е, мабуть, так, тридцять п'ять десятків, можна сказати так. Давайте думаємо, тридцять п'ять поділити, ой, поділити на шість. Ну, це буде повних п'ять, але остача, ребята, остача тут буде п'ять. Ви бачите, тобто майже одиниця, майже шість. А з урахуванням того, що ми з вами тут достатньо точно округлили, а тут навіть заменшили, я думаю, що можна навіть... Ну, давайте е, подивимось. п'ять. п'ять. Давайте п'ять, по-перше, помножимо на одиниці на дев'ять. п'ять на дев'ять це буде сорок п'ять. У нас п'ятірка, а треба четвірка. А ну на один більше зробимо, як я і казала, що ось майже шість. Бачите, п'ять і остача п'ять це майже шість. Тому спробуємо шість на дев'ять, п'ятдесят чотири. О, четвірка. Бачите, потрібна є. Значить, у відповідь сміливо можна писати шістку. Множимо шість на дев'ять. п'ятдесят чотири, чотири пишемо п'ять. Пам'ятаємо, тридцять плюс п'ять, тридцять п'ять. Мінус нуль. Ось такий у нас сьогодні новий спосіб, новий різновид прикидки, з яким ми починаємо з вами працювати.